Практична навичка ведення фізіологічних пологів. Доброго дня! Мене звати Сокоренко Надія Миколаївна, я лікар-акушер-гінеколог та зараз буду допомагати вам народжувати дитину. Одягаю маску, шапочку, рукавиці, фартух. Готую роділлю до прийому пологів, обробляю зовнішні статеві органи, підкладаю стерильну пеленку під сідниці. Запобігання передчасному розгинанню голівки плода. Долоня лівої кисті опирається в лобок. Пальцями стримують стрімке просування та розгинання голівки, обережно натискаючи на неї. Зменшення напруження тканин промежини. Долонна поверхня правої кисті розташовується на промежині. Пальцями зсувають тканини великих статевих губ у бік промежини. Виведення голівки плода із статевої щілини. Керування потугами. Озвучувати туштеся, не туштеся та народження голівки поза потугою, обережно знімаючи бокові краї вульварного кільця з голівки, дають їй можливість розігнутися. Керування потугами після народження голівки. Попросити жінку глибоко подихати та тужитися з наступною потугою. Допомога при звільненні переднього плечика. Голівку, що народилася, захоплюють обома руками так, щоб долоні лягли на ділянку вушних раковин і обережно спрямовують донизу доти, поки переднє плічко не підійде під лобкову дугу і зафіксується на межі верхньо-середньої третини. Допомога при народженні плечового поясу. Поза потугою голівку захоплюють лівою рукою і відводять до лона. Правою рукою обережно знімають тканину промежини з заднього плечика. Після народження плечового поясу тулуб дитини охоплюють обома руками. Кінці пальців мають перебувати в пахвових ямках та спрямовують угору, виймають плід, викладають дитину на живіт матері. Первинний туалет новонародженого. Збереження теплового ланцюжка. Перший етап. Відразу після народження викладають дитину животиком на живіт матері. Другий етап. Обсушують дитину теплою пеленкою на животі матері. Третій етап. Одягають дитині чисті шапочку і шкарпетки. Четвертий етап. Накривають дитину сухою, чистою, теплою пеленкою та ковдрою. Жінці повідомляємо, що 2 години дитина знаходиться у неї на животі. Після закінчення пульсації пуповини, але не пізніше однієї хвилини після народження дитини, замінюємо рукавички та проводимо перший момент обробки пуповини. Притискають пуповину двома затискачами на відстані 10 та 12 см відповідно від пупкового кільця і перерізають пуповину між затискачами. Профілактика офтальмії. Протирають повіки новонародженого сухою стерильною ватною кулькою для кожного ока окремо. Кон'юнктивальні мішки закапують по 2 краплі розчину декаметоксину після народження і через 2 години після пологів. Дівчаткам закапують розчин у статеву щілину. Проводять другий момент обробки пуповини. На залишок пуповини накладають стерильну клему на відстані 0,5-0,7 см від пупкового кільця та відсікають вільний кінець пуповини біля клеми.
Активне ведення третього періоду пологів. Протягом першої хвилини після народження дитини пропальпувати матку для виключення наявності в ній другого плоду, за його відсутності ввести 10 одиниць окситоцину внутрішньом'язово. Накласти затискач на пуповину ближче до промежини, тримати перетиснуту пуповину на затискачі в одній руці. Покласти другу руку безпосередньо над лобком жінки і утримувати матку, відводячи її від лона. Тримати пуповину в стані легкого натяжіння та дочекатись першого сильного скорочення матки, зазвичай через 2-3 хвилини після введення окситоцину. Одночасно з сильним скороченням матки запропонувати жінці потужитись і дуже обережно потягнути тракція за пуповину донизу, щоб відбулось народження плаценти. Під час тракції продовжувати проводити другою рукою контртракцію у напрямку протилежному тракції, тобто відштовхувати матку від лона. Якщо плацента не опускається протягом 30-40 секунд контрольованої тракції, зупинити тракцію за пуповину, але продовжувати обережно її утримувати в стані легкого натяжіння. Друга рука залишається над лоном, утримуючи матку. Після народження посліду негайно проводять масаж матки через передню черевну стінку жінки, доки вона не стане щільною. Оцінка цілісності посліду. Плаценту викладають на лоток материнською поверхнею доверху. Після промокання пеленкою визначають наявність всіх дольок, піднімають плаценту за пуповину і перевіряють цілісність оболонок. Плацента без дефектів. Порахувати величину фізіологічної крововтрати в пологах для даної пацієнтки. Спитати у пацієнтки її масу тіла та відрахувати 0,5% від цієї цифри. Та оцінити фактичну крововтрату за кількістю в лотку 300 мл. Висновок: крововтрата фізіологічна.